Вітаю вас, панове! Якщо хтось цікавився моєю сторінкою Вікіпедії, то ті особи знають, що Кирій чимало років присвятив науковим дослідженням в галузі історії та шекспірознавства. Отож серед моїх знайомих є хорватські учені та один італійський науковець Антоніо Бернатті, який періодично працює з рукописами у Венеціанській бібліотеці Марчіана. Це є справжня скарбниця рукописів. Коли я випадково дізнався про це, то за першої ж нагоди попросив сеньора Бернатті зробити для мене фотознімки тих рукописів, які мають стосунок до давньої історії України. І з того часу втекло чимало води, і я вже забув про своє замовлення, як раптом нещодавно на мою електронну адресу від Бернатті надійшло коротке повідомлення. У перекладі на українську мову воно таке. Це рукопис П'єтро Дабано, тут згадано про Бористеніс. До повідомлення прикріплені ці два файли. П'єтро Дабано – це такий собі італійський Юрій Дрогобич-Котермак, лікар, астролог і філософ. Проте жив він значно раніше за Котермака у 13 та на початку 14 століття. У бібліотеці Марчіана зберігається кілька рукописів, виконаних його рукою. При цьому в його рукописах часто містяться цитати із творів інших сучасників. Рукописний аркуш, який у вас перед очима, має заголовок «Альберті». Таким заголовком Дабано позначав свої виписки із творів Альберта Великого Больштедта, свого старшого сучасника, який помер у 1280 році. Книгодрукування на той час ще не існувало, тому рукописи, як правило, виконувалися каліграфічним шрифтом. Альберт Больштедт, названий Магнусом, був свого часу найбільшим науковим авторитетом, рівного якому не було увесь період середньовіччя. Він справедливо вважається засновником сучасної мінералогії, одним із найбільших теологів католицької церкви і водночас видатним астрологом. Його твори, видані в 1899 році, налічують 38 томів. Альберт Великий першим обґрунтував користь від астрології для віруючої людини. Він стверджував, що розуміння небесних впливів на людину може допомогти нам жити у більшій відповідності до християнських заповідей. При цьому католицька церква його канонізувала у 1931 році.
Я і раніше знав про те, що у деяких творах Альберта Бочтетта містяться пророцтва про далеке майбутнє, але, на жаль, доступ до більшості цих творів в Україні відсутній. Тому ця рукописна виписка П'єтро Дабано із важливого пророцтва Альберта Великого стала для мене справжньою знахідкою. У перекладі на українську мову вона звучить так: Лев-стрілець поверне царство леву, леву з племені Юдиного, і Бористеніс розіллє себе по всьому світу. Вас може здивувати, що в латинському тексті тут вжито грецьку назву Дніпра Бористеніс, тоді як давні римляни називали Дніпро Данапрісом. Але тут ми маємо справу із середньовічною латиною, у якій давньогрецька назва Дніпра вживалася ще частіше, аніж давньоримська. Та повернемося до змісту пророцтва. Тут вжито стосовно Ісуса Христа епітет, запозичений із Апокаліпсису або книги Откровення, Лев із племені Юдиного, розділ 5, вірш 5. Альберт Великий стверджує, що лев і стрілець в одній особі поверне царство Ісусу Христу, і в цей час Дніпро розіллється по всьому світу. На перший погляд здається, що за своїм змістом це таке ж пророцтво, як і в козака Вернигори. Останній натякав на те, що Дніпро вийде зі своїх берегів, коли Україна зазнає щастя, але тут Дніпро розіллється по цілому світу. І всі ми розуміємо, що це неможливо у прямому фізичному значенні. На мою думку, йдеться тут про вплив України на країни цілого світу. І станеться це після того, як стрілець та лев в одній особі поверне царство Ісусу Христу. Кажучи іншими словами, після того, як в Україні буде відбудована національна християнська держава. Це пророцтво мені нагадує ще одне провіщення про Україну, те, яке ви добре знаєте, і прийде стрілець, і стоятиме 23 роки. Як бачимо, цей стрілець збудує в Україні християнську національну державу, і водночас він також буде левом. І це не дивно, панове, адже в одному із попередніх відео я зауважував, що 17-й градус знаку лева в гороскопі України пов'язаний із владою.
Ви скажете, що, мовляв, важко собі уявити вплив України на цілий світ, а тим часом Божа Мати оголосила в третій Фатімській таємниці, що ліки від світових виразок та порятунок для цілого світу прийдуть з України. І Нострадамус також сказав, що великий володар, який буде політичним спадкоємцем жаб, зуміє оздоровити цілий світ. А в іншому катрені Нострадамус пише про цього володаря України, що він врятує церкву на цілій планеті від добровільного рабства, яке нав'язали їй вороги християнства. Альберта Великого не випадково католицька церква проголосила святим. Бувши графом за своїм походженням, він не готував себе до духовного поприща, але Божа Мати з'явилася йому і сказала, що Небесний Отець кличе його до стану чернечого, аби він опікувався Христовим стадом. Альберт пішов за своїм покликанням. І так воно згодом сталося. Альберт Великий зробив величезний вклад у боротьбу зі всілякими єресями, які у відповідну добу поширювалися у Західній церкві. Таким чином, цей пророк був Божою людиною і не має підстав сумніватися у благодатному походженні його пророцтв. Отож, пророцтво про нашого наступного президента, як про стрільця, трапилося вже у своєму третьому варіанті. Перший варіант – це, нагадаю, пісня Анатолія Матвійчука «Кленова балада». Тому ми дістали ще одне підтвердження моєї версії, що цей президент, стрілець та лев в одній особі, якраз і відповідає пророцтву Откровення про першого із чотирьох вершників, про вершника на білому коні, який матиме вінець переможця на голові і прийде як переможець, про вершника, якому дадуть лук як символ його влади. А слова «лучник» та «стрілець» вони є синонімічними. До речі, в одному із катренів, як маєте пам'ятати, Нострадамус називає цю особу словом «стрибок». І тут слід нагадати той відомий факт, що лев є тією істотою, яка славиться своїми стрибками. Водночас, зважаючи на цю місію, також слід мати на увазі, що ця особа має бути вродженим місіонером, адже саме знак стрільця є знаком місіонерства, і саме люди, які народжуються в той час, коли знак стрільця на сході, тобто на асценденті, вони стають найбільш успішними місіонерами.
За такого асцендента та сонця в Леві, саме сонце володітиме своїм полем, дев'ятим полем, полем християнства. А сонце в гороскопі народження – це показник людського духу. І коли сонце у дев'ятому полі, та саме воно володіє цим полем, це ознака того, що дух людини спрямований до Бога, а відповідно відкрите до Бога її серце. І тут пригадався мені голос ангела, почутий у вісні: допомогти бідним може лише той, чиє серце відкрите до Бога. І пригадався голос з неба, який чув я у цьому ж віщому сні: якщо упустити історію, всі дерева засохнуть. А перед цим бачив я неймовірно прекрасні дерева і розумів у вісні, що це прекрасні людські душі, яких на землі немало. Як же зможе допомогти бідним ця людина? А таким чином, панове, що існує одна єдина умова, аби усе це виповнилося. Стоїмо бо на порозі, і Україні бракує єдиної речі – всенародного покаяння. Чому всенародного? Тому що винні покаяння не потребують. Вони занадто далеко стоять від святих і занадто близько стоять до диявола. Покаяння потребують чисті люди, адже святі все життя каялися, виконуючи заповідь Христову: «Покайтеся, бо Царство Боже наблизилося». Покаятися потрібно тим, хто хоче стояти перед Богом, а не перед дияволом. Тим, хто хоче стояти перед дияволом, покаяння не потрібне. Коли ж хтось хоче стояти перед Богом, покаяння необхідне йому як повітря, бо воно дозволяє Духові Святому очистити і освятити нас та розкрити нам очі на всю правду і до розуміння всіх речей. Знаю я одного легковажного неординарного чоловіка, який все життя виправдовував гріх і врешті дійшов до того, що нещодавно написав у соціальній мережі: «Згрішити – це не гріх». Але, панове, навіть він визнає, що немає більшого гріха, аніж не хотіти бути кращим, аніж ми є. І у цьому він має рацію, тому що якщо людина вчинить гріх раз, а потім покається, це не є такий великий гріх, як той гріх, коли вона живе в налогових гріхах і не хоче стати кращою.
Тож якщо ми не хочемо бути кращими, аніж ми є, тоді вже маємо з чого покаятися. Коли ж хочемо бути кращими, аніж є, тоді тим більше необхідно покаятися, бо інакше, аніж у стані покаяння, Дух Святий у нас не діятиме і не мінятиме нас на краще. Самі ж ми ліктя зросту собі додати не можемо, а душа, вона значно складніша за наше тіло, і тут воістину без Бога ні до порога. Насамкінець нагадаю слова про Україну, які належать геніальному математику, афганському професору Мохаммеду Сіддіку Афгану, який математичним методом зміг вирахувати та спрогнозувати чимало подій майбутнього. Восени 1989 року, перебуваючи в Москві, він заявив: перший імпульс створення нового світу з'явиться з України. З України прозвучить принципово нова ідея нового життя. Бурхливий же розвиток вона отримає після того, як відбудеться важлива подія міжнародного масштабу, пов'язана з кров'ю та обманом людства з боку сильних світу цього. І ця подія пов'язана із кров'ю та обманом, це нинішня війна Російської Федерації проти України, яка пробудить дух українського народу та відкриє йому очі через всенародне покаяння.